Всім доброго дня! Сьогодні у нас складне і дискусійне питання, коли висівати наші помідори на розсаду. У кожного є своя думка, у кожного є свій досвід певний. Сьогодні розкажу за свій досвід, як я на місяць посунув свій посів помідорів. Назву вам причини, чому не слід дуже рано висівати помідори і чому ранній посів помідорів кардинально не збільшить ваш урожай томатів. Не будемо затягувати довго відео, давайте швиденько перелічу вам причини, чому слід відтермінувати посів насіння помідорів. Перш за все, пізніший посів помідорів зекономить нам сили, зекономить нам місце, якщо нема його недостатньо, наприклад, ви висіваєте десь в квартирі, і зекономить наш час. Що я маю на увазі? Всі знають, хто висіває помідори, що якщо рано висіяти помідори, ну, наприклад, там в лютому, березні, коли нема ні сонця, ні нормального тепла, і коли треба з цими помідорами носитися по підвіконниках, по, наприклад, на балкон виносити, назад в квартиру заношу. Звичайно, це велика морока. В лютому, в березні нема нормального освітлення для помідорів. Це освітлення недостатнє, мало годин освітлення, треба досвічувати, або помідори будуть дуже тягнутися. Всі знають, які рослинки потягнуті, коли нормального нема світла. Це означає не тільки потягнуті рослинки, а й нема нормального розвитку кореневої системи. Щодо розміщення розсади. Звичайно, наші підвіконники, я говорю про, наприклад, хто вирощує в квартирах або власне приватних будинках, кого є більше місця, кого є менше. Наприклад, в мене зовсім нема місця, якщо ще є розсада якогось перцю, баклажанів, які раніше висаджуються, сіються, то помідорам дуже мало місця. Якщо велика кількість помідорів, у мене, наприклад, ми багато помідорів вирощуємо, немає їх де розмістити. А хто, якщо садить ще в стаканчиках, то взагалі це дуже мало місця. Якщо, наприклад, в мене вже, от, наприклад, квітень місяць, то можна використовувати балкон, це набагато краще для вас і краще для розсади, це звільняє вам багато місця. Щодо вашого часу і сил. Звичайно, якщо розсаду скоротити, я не кажу вже про лютий місяць, я можу сказати за себе, колись в березні на початку сіяв, на один місяць менше ти граєшся з розсадою, це велике діло. У мене вже так виходить, що я, наприклад, висіваю кінець березень, розсада практично вирощується в квітні місяці, це цілий березень, я економлю свого часу і своїх сил. Давайте вернемося до розсади. Що важливо для самої розсади, в яких термінах вона має висаджуватися? Вченими, агрономами пораховано, підприємцями, тепличниками пораховано і всюди написано. Розсада має висаджуватись у відкритий ґрунт чи закритий ґрунт коли їй п'ятдесят-шістдесят днів. Це самі кращі терміни для висадки розсади в ґрунт. І тут не треба нічого придумувати. Тут треба просто подивитись, як книжка пише, як нормальні рекомендації. Люди не дурні, люди порахували, люди на цьому заробляють гроші, люди за це отримують гроші, за ці дослідження, тому не треба придумувати. Там я бачу, що є, що придумують, що одні помідори треба сіяти за дев'яносто днів, одні за сімдесят днів, а деякі навіть ще в січні. Ще в січні, то нам навіть не дев'яносто днів, а там все десь сто десять, сто двадцять, що навіть вже розсада, при, в принципі, з розсади вже зразу мають і плодоносити помідори. Чому шкідливо тримати в розсаді дев'яносто днів помідори? По-перше, у нас такі умови, які не відповідають нормальним вимогам, щоб розсада могла нормально розвиватися. Ні нормально коренева система не може розвиватися, ні нормально вже сама рослина не може розвиватися, вони себе один одній затіняють, мусить тягнутися ця розсада. Далі, нема освітлення нормального, ну і поживних речовин досить там, у кого кращі ґрунтосуміші, кого гірші, хто компонує сам ґрунтосуміші, також в поживних речовинах теж. А в розсаді, хто не знає, наприклад, хто тільки починає, саме в розсаді закладається, скільки вона буде мати цвіту, скільки вона буде мати плодів, все закладається в розсаді. Якщо розсаду належно вирощувати, мучити її дев'яносто днів, ну то ви самі розумієте, який буде ваш врожай. Я часто бачу, коли їду на дачу, що везуть тоненьку, витягнуту розсаду, одна вже і перша кисть цвіте, і друга кисть цвіте, які практично з тих вже тої розсади вже толку не буде. А коли питаєш, коли посіяна, то виявляється, що посіяна ще в січні. Тому, коли розсаду тримається дев'яносто днів, розсада зістарюється. Всі міняються її процеси. Розсада не розуміє, чи вона має вмирати, чи вона має плодоносити, чи вона має рости. Тому потрібно враховувати ці фактори. Бачу, зараз гуляють такі думки і в відео, і в форумах, і бачу на певних сайтах, що пишуть, що і деколи люди навіть путають, що ранні треба сіяти раніше або пізніше, пізніші ще пізніше або раніше. Видно, що кожен собі придумує, як відрізнитися від інших. Тому хочу розповісти тільки з власного досвіду, як я роблю, як я в цьому питанні поступаю щодо ранніх, пізніх і середніх помідорів. Всі ці види помідорів я висіваю в один день. Я їх не розподіляю ні на ранні, ні на пізні, ні на середні. Тільки один вид я відділяю, дуже ранні.
Я відділяю, щоб їх посіяти раніше, раніше посадити ще навіть до заморозків, це на початку травня, накрити агроволокном і щоб отримати ранній врожай. Такий вид помідорів я справді сію раніше. Всі решту помідори, пізні, середні, ранні, ультраранні, всі сію в один день. І в один день висаджую у відкритий ґрунт. Зараз мені почнуть писати коментарі, що от пізні помідорам треба там сто двадцять - сто тридцять днів, і вони не достигнуть, будуть аж достигати мені там на вересень, будуть достигати аж там вже не дочекаємося їхніх томатів. Хочу сказати, що дочекаємося. Є методи, якими штучно можна помідори змусити раніше достигати і плодоносити. Це калійні підживлення, звичайно. Е, обрізаємо верхушки помідорам, тобто помідору обрізаються верхушки, цвіт обрізається, верх помідори обрізається, і помідора всі свої сили направляє на достигання плодів. Обрізання нижнього листя, звичайно, не робити голі помідори, а по одному-два листка там вже тиждень, щоб вже помідора і провітрювання було, і щоб помідора знала, що треба вже перенаправляти свої поживні речовини не на корінь, а на плоди. Отакими методами можна вже цю помідору заставити, щоб вона е, направляла свої сили на наливання і достигання плодів. Далі, говорю щодо себе, щоб правильно мене зрозуміли. Мені потрібні пізні помідори. Мені не підходить такий варіант, коли там в липні, кінці липня, цілий серпень є помідор, а потім вже в вересні різко обривається. Давніше ми були, вирощували, у нас були помідори практично до п'ятнадцятого вересня, бо вже після п'ятнадцятого вересня переважно у нас був заморозок. Тепер в нас на Прикарпатті і після п'ятнадцятого вересня помідори ще плодоносять. Того року я записував відео, хто хоче, можете подивитися, десяте-одинадцяте вересня в мене ще помідори плодоносили і ми гарно збирали помідори. Мені не потрібно, щоб помідори різко обірвались. Є в мене, я показував такі пізні сорти, що вони ще в серпні місяці ще були зелені, а вже у вересні місяці почали достигати. Я вам хочу сказати, що, наприклад, ще навіть тут виставив свої помідори, які купив в магазині, то перевірив, то всі середньоспілі. Також от колекційні теж, так от передивився, теж середньостиглі помідори. І навіть я не знайшов, щоб були пізні. От теж середньостиглий. Хоча це високорослі всі, от, наприклад, мінусинський гігант, це високорослі і, і крупні помідори, теж середньостиглі. Ну, не будемо, давайте ще одну візьму.
Вон, золотий гребінь, такі гарні помідори. І теж все середньо. Переважно, от я бачу, що навіть в мене щось пізніх помідорів не трапляється. І я вам хочу сказати, мене, от чесно говоря, не цікавить, яка помідора. Вона середньоспіла, рання чи що. Я висадив в один день, посіяв, посіяв в один день, висадив в один день. В один день їх вершкую, це все роблю на них. І дивлюсь, як вона зав'язала. Якщо помідора не мені зав'язала малий врожай, чи вона рання, чи середня, чи, чи пізня, я її скасовую. Значить, вона не підходить для моїх методів і для мого ритму вирощування помідорів. Так само я би радив і вам. Далі, і самий головний недолік. Розсада, яка вирощується більше шістдесяти днів, яка переважно висіяна в лютому місяці, там березні місяці, вона виходить витягнута. З витягнутою розсадою погано працювати. По-перше, її погано транспортувати. Якщо її треба, наприклад, як мені довести до дачі, це велика проблема. Не, не говорю вже про автобуси, в автомобілях так само. Її незручно вести, вона ламається. Ну, всі знають, як з витягнутою розсадою працювати. Далі, посадка витягнутої розсади. Що треба просто викопати ямку на просту рослину, а що треба її садити горизонтально. Деколи її роблять помилку, що садять її глибоко, копають і засаджують, тим самим роблять те, що коріння не прогрівається, воно в холоді довго розвивається, поки прогріється аж на ту глибину, де закопали коріння рослини. Далі, ця рослина, що посаджена горизонтально, вона мусить на стовбурі наростити коріння. Воно відтягує все рівно плодоношення. Далі, є такий міф, дуже він мені подобається, що треба висаджувати раніше помідори, щоб вони уникли фітофтори. В серпні місяці починається фітофтора, до того, до того місяця фітофтори ніде нема. Це байки, що фітофтора до того місяця є. Тому треба чим раніше висадити помідори, чим раніше помідори відплодоносять, тим вони уникнуть фітофтори. Зразу вам кажу, що для Прикарпаття, Західна Україна, Львівщина така байка не працює, бо в нас є такий період у червні місяці, коли йдуть проливні дощі, кінець червня місяця, і помідори є, що пропадають за один день. Хто не обробив свої помідори, вони пропадають, чорніють за один день. І не треба чекати серпня місяця. Тому така байка не працює для західної, ну я не буду вже за всю Західну Україну, ну принаймні Прикарпаття, Львівщина, це точно. Але вже цього року я бачив, що і були такі регіони, що в Україні, які Харківська, Дніпропетровська області, що не мали ті роки такої фітофтори і свої помідори ніколи навіть не обробляли, теж вже почалися, були проливні дощі, і теж вже почалася фітофтора. Робив висновок. Я не кажу, що це для всіх регіонів.
Саме для нас, от, наприклад, Прикарпаття, Західна Україна, таке не підходить. Для інших регіонів, можливо, є таке правило, що чим раніше помідори відплодоносять, тим вони не попадуть під фітофтору. Але я вам кажу, що пришвидшення плодоношення помідорів можна регулювати штучно. Не обов'язково їх висаджувати і маринувати три місяці, щоб потім швидше вони відплодоносили. І як вони будуть після того маринування і мучення будуть плодоносити. На заключення коротенько вам розкажу, коли я починав сіяти свої помідори і як зараз я прийшов і як я сію. Я починав сіяти у березні місяці, на початку березня місяця, в перших числах березня, і першого, і п'ятого березня сіяв. Потім я перейшов вже на п'ятнадцяте число, двадцяте, двадцять п'яте, і я тепер вже бачу, що кінець березня, початок квітня, перше квітня можна спокійно, за моїми методами вирощування, можна сіяти помідори. Хочу вам сказати з власного досвіду. Я розумію, що багато людей має свій власний досвід, маєте якісь свої е, враження, якісь свої методи, але я вам хочу сказати, що місяць, е, якщо на місяць скоротити витрати своїх часу і сили, це дуже велику роль грає. Бо коли ти сієш на початку березня, ці помідори сходять, всі підвіконники, вони закладені помідорами, потім їх треба там через десять-чотирнадцять днів розпікувати треба. Цими ящиками закладається, в нас вся кухня закладається, всі підвіконники закладаються. І ці рослинки, видно по них, що вони нормально не ростуть. Вони страдають, бо їм нема сонця, вони тягнуться до світла. А досвідчувати, ну, в принципі, колись ми це не робили, бо це було трошечки і по грошах, і не було таких якихось можливостей. А зараз вже я перейшов на такі, що швидко зробити, швидко виростити розсаду, без всяких заморочок, мені і досвідчування не потрібно. Ще одне хочу додати, що дуже вплинуло і пришвидшило розвиток моєї розсади і покращило її вирощування у мене в домашніх умовах. Маленькі мікропідкормки фосфором і магнієм. Фосфором це підкормка монофосфатом калію. Тут не треба, там, я знаю, що там мені пишуть, що там, о, страшна хімія, нема тут ніякої хімії. Не придумуйте на рівному місці. Один грам розводиться на літру води того фосфору і проливається розсада. Так само один грам магнію розводиться і робиться листове підживлення розсади. Так само мікроорганізми. Дуже велику роль я побачив, що грають мікроорганізми. Вони збагачують ґрунт, краще рослина, зовсім по-іншому рослини виглядають. Це набагато пришвидшило розвиток і саме вигляд розсад. Розсада зовсім по-іншому почала виглядати. Коли вона почала пізніше садитися, краще отримувати мікро- і макроелементи і краще розвиватися. Тому давайте будемо завершувати і хочу вам підвести такий висновок.
Кожний собі може вибрати на практиці, як йому садити, як йому краще. Але хто, наприклад, сіє дуже рано, бачить, що в нього щось не виходить, чи розсада виходить витягнута, чи багато не родить, чи тяжко працювати з такою розсадою, попробуйте, посійте розсаду за іншим методом, попробуйте посіяти в інші строки, попробуйте по-іншому попрацювати з вашими томатами. Можливо, вам сподобається, можливо, вони покажуть кращий врожай. Можливо, потрібно поміняти вам, наприклад, не купляти пізні у вас, наприклад, помідори, купіть ранні, середні. Можливо, вам такий варіант вирощування буде краще. Я, наприклад, попробував, я також боявся сіяти пізніше, дуже переживав, що в мене не вийде, але я побачив, що розсада в мене виходить краще, набагато легше мені у вирощуванні, багато звільняє мені часу і місця, а по врожаю можете самі пересвідчити з моїх відео, що врожай непоганий получається. Тому вирішувати вам, коли сіяти, я вам не можу це вказувати, але я вам можу назвати певні причини, як можна покращити, як можна змінити ту чи іншу технологію вирощування вашої розсади. Всім дякую за увагу, всім гарно посіяти свої томати, всім гарних врожаїв, рясних врожаїв і мирного, мирного неба.